А які ви найбільші сірники бачили? Я впевнений, що таких ви ще не бачили. Зараз покажу, які в Кракові є сірники. Справжній музей сірників можна, який коробок. Тільки самі сірники чого коштують. А скільки тут іще багато таких цікавосток можна побачити. Насправді розглядаю таку можливість переїхати в Краків. Тому що все-таки більше місто, напевно, більше можливостей, більше потенційних клієнтів на рекламу, на відео, на маркетинг. Подивимось, як воно буде. А ви як вважаєте? Варто переїжджати в такі міста, як Краків, Варшава, Катовіце?